Вова, вісім. А, треба звук підкрутити тобі. Тут ще та, воно ж повторює ще цифри, які він нажимає. Вісім. Вісім, сім, вісім.
Син Альони Гольди Володимир цього року йтиме до першого класу. Хлопчик має синдром Дауна і нечітко вимовляє слова. Тому із собою до школи він братиме планшет, на якому встановлено спеціальний застосунок для допомоги у спілкуванні.
Я думаю, що вчителям і асистенту буде значно краще його розуміти, тому що ну, я мама, я з ним двадцять чотири на сім, тому я розумію, що він хоче і що він говорить. А коли е, буде з ним спілкуватися вихова-, вчитель або асистент, вони, ну, слова він говорить не чітко, а на картинках вони зможуть е, краще комунікувати, знаходити спільну мову. Він більше на картинках зможе пояснювати, що він хоче, е, а в свою чергу вчителі зможуть показувати, які в нього повинні бути подальші дії. Тобто
Наприклад, йому погано. Ось у нас є папка, да, там мені погано. Я не розумію, він хвилюється, чи болить у нього щось, чи це голова, чи рука, чи нога. І він висказує вже за допомогою цих піктограм, наприклад, у мене там я кашляю, да? Тобто мені погано, у мене там болить нога. І е, я розумію, і дорослі розуміють, що саме турбує дитину. Так само є е, емоції, є е, цифри, які ми вивчаємо е, як додаток до школи.
Володимир та ще дев'ятеро дітей із синдромом Дауна отримали планшети із застосунком TippyTalk у межах проєкту «Говори, я чую».
Цей проєкт реалізується громадською організацією «Полтава Даун Синдром» в співпраці з В Б О Даун Синдром Київ і за підтримки срібної монетки, яку ми щороку подаємо заявки. В цьому році ми виграли перший грант, і от ми змогли придбати дітям такі планшети і ці застосунки, якими вони зможуть користуватися в школі. Ми їх купували для того, щоб діти могли, тут у нас, бачите, користувачі вже є, щоб діти могли спілкуватися з вчителями, з асистентами вчителя, з їхніми однолітками і бути їм зрозумілими.
двадцять дев'ятого травня провели спільне заняття, під час якого ознайомлювалися із застосунком.
Це наша вже третя зустріч в такому форматі, де є батьки дітей з особливими освітніми потребами, де є консультанти інклюзивно-ресурсного центру, де є представники закладів освіти.
Є складнощі, коли дитина не може зрозуміти значення слова, коли їй важко проговорити це слово, коли їй потрібно сформувати думку, а діти з порушенням мовлення, їм дуже важко своє речення формувати, то коли застосовуються якісь невербальні засоби, якісь картинки, дітям набагато легше.
Застосунок можна встановити на пристроях, які працюють на базі Android та iOS.
Це закрита спільнота, яка формується батьками або вчителями саме для невербальної людини. І вона може спілкуватися з обмеженим колом користувачів, які долучені до його спільноти, тобто передавати як месенджер повідомлення і отримувати навзаєм.
За словами Марії, для людини, яка користуватиметься застосунком, він платний. Для інших користувачів, яких додаватимуть до спільноти, безкоштовний. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.